Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про новини енергоменеджменту з фахівцем цієї справи Оксаною Олександрівною Котуновою. Отже, вам слово.
Добрий день. Хотілося б розпочати нашу з вами бесіду про питання природного газу. Це таке актуальне на сьогоднішній день питання, можна сказати, це питання для нашої країни виживання. Всі ми знаємо обмеженість даного ресурсу на сьогодні. І тому урядом було прийнято постанову, яка надасть змогу забезпечити природним газом під час опалювального періоду на чотирнадцяте-п'ятнадцяте роки суб'єкти господарювання, населення, бюджетні організації, підприємства теплокомуненергетики. На виконання цієї постанови у Дніпропетровській обласній державній адміністрації було створено антикризовий штаб. Від нашого міста до складу цього антикризового штабу увійшов Світличний Олександр Вікторович, заступник міського голови. Даний штаб переймається питаннями споживання, постачання, лімітування природного газу. Так, згідно з цією постановою, було доведено кожному місту, кожній області, кожному підприємству ліміти по споживанню природного газу. Тобто на сьогоднішній день у всіх суб'єктів господарювання, у всіх підприємств теплокомуненергетики і бюджетних організацій існують свої ліміти. Вони різні. Так, наприклад, для підприємств промисловості вони складають, ну, такий коефіцієнт нуль шістдесят сім. Тобто підприємствам промисловості необхідно знизити обсяги споживання природного газу в порівнянні з минулими періодами на тридцять сім відсотків. Ми розуміємо, що це дуже складно, але в таких умовах ми сьогодні будемо працювати. Тому в виконкомі міської ради запроваджено щоденний моніторинг споживання природного газу. Ми щоденно здійснюємо аналіз по великим промисловим підприємствам, як вони споживають природний газ, ну і, звичайно, по нашим бюджетним організаціям і по підприємствам теплокомуненергетики.
Тобто, щоб вони не порушували цей ліміт.
Так, встановлені ліміти вони не повинні порушувати. Звичайно, у нас найбільшими споживачами природного газу є промислові підприємства. Це насамперед ArcelorMittal Кривий Ріг, Південний гірничо-збагачувальний комбінат, Криворізький завод гірничого обладнання. Ці підприємства споживають майже дев'яносто відсотків від всього обсягу природного газу, який споживається містом.
А які заходи вживаються для зменшення витрат газу і як в побуті, так і на промисловості?
Ну, в серпні поточного року на сесії міської ради була прийнята програма по зменшенню обсягів споживання природного газу. І саме в цій програмі наведені заходи, які планується реалізувати для того, щоб зменшити споживання природного газу. Це і заміна котлів, і реконструкція котелень, і заміна енергоефективного обладнання. Ця програма включає в себе заходи як для промислових підприємств, так і для бюджетних організацій, для наших теплопостачальних організацій. В поточному році, згідно з цією програмою, планується виділити кошти на розробку проєктно-кошторисної документації для реконструкції чотирьох котелень Криворіжтепломережі. Тобто реконструкція даних котелень дозволить використовувати не природний газ, а альтернативні джерела енергії. Тим самим ми зменшимо споживання природного газу,
Тобто мова йде про біокотельні,
ну, біокотли.
біокотли.
Так, так. Ми плануємо, що в цьому році буде виготовлена проєктна кошторисна документація і розпочати роботи по реалізації трьох проєктів. Нам навіть виділено кошти з державного бюджету у розмірі дев'ятнадцять мільйонів гривень на реалізацію даних проєктів.
Це заходи, які заплановані саме на цей рік, на поточний.
Так, так.
А що можна порадити нашим пересічним громадянам, мешканцям нашого міста, щоб все-таки скоротити енерговитрати в своїй оселі, утеплити свої будівлі, квартири? Чи є якісь рекомендації?
Ну, насамперед хотілося б, щоб кожен громадянин зрозумів, що на сьогоднішній день справа економії природного газу – це справа кожного з нас. Звичайно, що найбільше обсяги природного газу використовуються на опалення житлових будинків. І тут найбільше втрати теплової енергії ми спостерігаємо. Там ми побачимо на картинці, ми побачимо, що найбільше витоки теплової енергії через, проходять через стіни житлових будинків, через дахи неутеплені, через горища, через погано ущільнені вікна.
Щоб побачити ці витоки теплової енергії, існує такий пристрій, як тепловізор. І на фотографіях з тепловізора ми можемо наявно побачити ці витоки тепла. Тобто там, де червоним кольором позначено, то там найбільші витоки – це міжпанельні шви, знову ж таки, це вікна. Тому, звичайно, ми так радимо або замінювати вікна на енергозберігаючі, або, якщо немає такої можливості, утеплювати ці вікна.
Радите,
Також радимо встановлювати екрани за батареями, тому що також на фотографіях з тепловізора видно, видно, що під окном знаходиться батарея. Якщо немає такого екрану, то теплова енергія вона виходить через стіни будинку.
виходить зовні. Да.
Так, звичайно, дуже такий гарний захід, і він дуже допомагає зекономити теплову енергію, це утеплення, але він, звичайно, найбільш дорогий цей захід. Ну, знову ж таки, ми бачимо там на фотографіях, ми побачимо, як, які не утеплені стіни і які, ви, які утеплені стіни. Тобто всі витоки, звичайно, перекриваються, якщо стіни утеплені. Ну, а якщо ще й утеплити горище, і утеплити дах, то це вже вообще, ну, буде, звісно, енергоефективна будівля і буде споживати менше теплової енергії, і мешканці будуть платити менше, і котельня буде менше газу використовувати.
Тобто, насправді, ці поради дуже прості, але цим потрібно займатися.
Так, звичайно, мешканці повинні розуміти, що вони самі повинні займатися такими питаннями, тому що зараз створюється об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, і люди вже можуть самі впроваджувати в себе заходи, починаючи від якихось маловитратних заходів до більш дорогих. І існують багато інструментів для фінансування цих заходів, є і конкурси, які ми проводимо щорічно. Це конкурс міні-проєктів з енергоефективності та енергозбереження. Ось, наприклад, в цьому році у нас два будинки впроваджують енергоефективні заходи за рахунок коштів обласного бюджету. Звичайно, там сума невелика, але вони за рахунок цих коштів можуть замінити вікна у під'їздах, зробити поточний ремонт системи опалення, замінити двері у під'їздах на енергозберігаючі.
Ми і надалі <laughs> плануємо проводити такі конкурси і закликаємо всіх мешканців, які мешкають у, в об'єднаннях співвласників багатоквартирного будинку, приймати участь у даному конкурсі.
Ваш відділ існує вже декілька років і багато вже вдалося зробити. А які плани на майбутнє у вас?
Ну, на теперішній час ми співпрацюємо з деякими міжнародними організаціями. Це, наприклад, така організація, як ГІС. Це німецька, німецьке товариство. Вони навчають українських фахівців саме енергоменеджменту європейському. Ми приймаємо участь в даній програмі і за рахунок коштів даного товариства плануємо здійснити утеплення одного будинку по європейським стандартам, але це вже в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тобто наразі ми такі практичні поради більше від них отримуємо. Також ми приймаємо участь у конкурсі ю ес ей ай ді. Він також більше направлений на такі, на теори-, на отримання теоретичних знань. Тобто за рахунок семінарів, які ми прослуховують наші фахівці, ми зможемо звертатися до будь-якої європейської організації по фінансову допомогу.
Ну що ж, час наш в ефірі добігає кінця. Я хочу подякувати Оксану Олександрівну за цікаву розмову. А на цьому наша програма завершена. До побачення.